Поколінь не існує, це вигадка. Так, це прикольно і весело знаходити відмінності у таких відео, хто як показує різні речі. Але це все ж таки вигадка. Але чому це взагалі важливо? Бо сьогодні ми живемо в світі, де нам постійно намагаються начепити ярлики. Ти зумер, тому через слово кажеш аб'юз. Аб'юз! Не в ресурсі! Матча! Ти міленіал, тому ти боїшся телефонних дзвінків. Але деякі речі абсолютно правда, бо я ненавиджу телефонні дзвінки. Але що, якщо всі ці поділи на покоління зараз не мають взагалі жодного сенсу? Теорія поколінь, як ті меми про бумерів і зумерів, здається такою зрозумілою і веселою, але насправді це концепція, яка більше заплутує, ніж пояснює. Але, як кажуть, кожен великий міф має момент істини, але правда завжди складніша. І сьогодні я хочу розібратися, чому концепція поколінь більше не працює. Тим більше у світі, де ми всі дивимось одні й ті самі серіали на Netflix, гортаємо тіктоки і купуємо айфони. І так, я не просто хочу рознести теорію поколінь, я хочу аргументовано показати, чому зараз вона вже не працює. Але давайте спочатку почнемо з того, що це взагалі таке. Почнемо з дідуся теорії поколінь Карла Мангейма, німецького соціолога, який у 1928 році вирішив: «Гей, молодь кожної епохи живе у своїй реальності, і це створює її світогляд». І треба сказати, це була і є цікава ідея. Мангейм був першим, хто сказав, покоління – це не просто люди, які народились в один і той же час. Це спільний досвід, який формує їх цінності. Ну, наприклад, якщо ти українець і твої батьки з совка, то ти точно знаєш, що це контейнери для цибулі. А якщо ти виріс у світі TikTok, то скоріш за все знаєш, що таке манекен челендж. О боже ні, я занадто старий, ніхто вже не пам'ятає, що таке манекен челендж. Після Мангейма прийшли інші теоретики і вже накинули ярликів. Спочатку були бейбі-бумери, це ті, хто народився після Другої світової війни, коли всі були такі щасливі, що вирішили народити багато дітей. Потім покоління X. Не чіпайте мене, я в своїй кімнаті слухаю Нірвану! Потім міленіали, вони бояться дзвінків, чомусь просто до божевілля обожнюють авокадо. І перше покоління, яке прям серйозно відкрило для себе психологів. І нарешті, звичайно, зумери. Меми, тіктоки, боротьба за екологію. І все це розділення так приємно і логічно звучить, бо дозволяє ніби структуризувати, пояснити нам дуже просто цей світ.
Але, на жаль, ці всі схеми зараз майже нічого не пояснюють. Теорія поколінь найчастіше використовується маркетологами, щоб продавати нам продукти. Авокадо-тости для міленіалів, багаторазові пляшки для зумерів. Що далі? Для наступного покоління альфа ми вигадаємо набори для виживання під час ядерної війни. І отут починається найцікавіше, бо теорія поколінь проникає усюди, в політику, в маркетинг, та навіть при прийомі на роботі її використовують.
Emily, just because I'm online doesn't mean that I'm available. Bye.
Але чи дійсно ця теорія працює або просто створює корисні або не дуже стереотипи? Можливо, теорія поколінь – це просто нові гороскопи з більш потужною теоретичною базою. Теорія поколінь більше не працює, по-перше, через глобалізацію у широкому значенні. Коли ми кажемо про різні покоління, ми кажемо про різних людей, які отримували різний досвід у різних культурах, у різний час. Але чи це дійсно працює у нашому просторі, де інформація просто не має кордонів? Завдяки інтернету і соціальним мережам ми всі живемо в одному інформаційному просторі. Це значить, що люди різного віку дивляться одні й ті самі серіали, грають у ті самі ігри і залипають у тіктоки. Уявіть собі 45-річного чоловіка і 16-річну дівчину, які одночасно сміються над одним і тим самим мемом. Де тут межа між поколіннями? Netflix, YouTube, TikTok – це все більше не про покоління, це про спільний інформаційний простір. Це про людей, які живуть у світі без кордонів. Сьогодні ті, кому за 40, створюють контент для молоді, а підлітки намагаються виглядати дорослішими, ніж вони є. Усі ми в одному човні, і цей човен називається глобальна культура. Та й навіть оця економіка підписок теж стає частиною цієї глобальної культури. Навіть у мене є підписка. 22 унікальних відео, більше 6 годин унікального контента про поп-філософію. Цілий філософський фільм про секрети кіно від Славоя Жижека у моїй озвучці.
Tragedy of our predicament when we are within ideology is that when we think that we escape it into our dreams, at that point we are within ideology.
Трагедія нашого становища, коли ми перебуваємо в межах ідеології, полягає в тому, що коли ми думаємо, що втечемо від неї у свої мрії, в цей момент ми все одно перебуваємо в межах ідеології. Більше 50 розширених відео, спільнота цікавих людей у Телеграмі. Все це отримують мої спонсори і патрони, які не тільки підтримують розвиток поп-філософського контенту в українському Ютубі, а ще й за це отримають за підпискою безліч контенту, який поповнюється щомісяця. Залітайте і ви і підтримуйте мій контент.
Дякую вам. Французький філософ Жан Бодріяр стверджував, що у світі постмодернізму ми живемо в гіперреальності, тобто реальності, де образи, симулякри замінюють автентичне життя. Замість різних поколінь, які живуть в різних реальностях, ми зараз отримуємо одну гіперреальність, де всі споживають майже одну і ту саму інформацію. Чи дійсно це покоління Z придумує щось нове, чи всі ми разом створюємо одну спільну онлайн-культуру, в якій існують різні покоління в одному контексті? Соціологи давно помітили, що технології ніби нівелюють різницю між поколіннями. Більше того, платформи, як от Facebook чи TikTok, часто спеціально створені так, щоб охоплювати різні групи. Той самий контент з'являється у стрічках людей у 20 і 60 років. Ми ж всі разом бачимо ці кончені акаунти в соціальних мережах з прапором Північної Кореї у себе в назві акаунта. Угу. Різні покоління можуть і не підписуватись на якісь акаунти разом, але алгоритми все одно роблять їх досвід дещо спільним. Глобальні економічні процеси теж змінили гру. Раніше різні покоління мали свої унікальні економічні умови. Сьогодні спільні платформи, такі як Netflix, Disney Plus або Spotify, продають одні й ті самі продукти всім. Так працює підписка, вона ніби створює ілюзію того, що пропонує нам усім дуже різні речі, але по факту вони доволі схожі. Так і працюють соціальні мережі, мережі інтернет, вони всі об'єднують нас в одне покоління. Ну і так ви можете сказати, що дорослі люди часто обирають якийсь більш серйозний, глибокий, довгий контент, а більш молоде покоління там сидить у своїх тіктоках, ютуб-шорцах і так далі. Але, ну чесно, я бачу дуже багато контенту, ніби як для молоді, який триває просто годинами. На ютубі, оці, знаєте, величезні відео. Також я бачу, як молодь дивиться стріми годинами просто. І не тільки на якісь попсові теми, але й на серйозні, там стріми по історії і так далі. Де тоді ця різниця? Та й зараз ті самі, типу, трешові шоу з СТБ дивляться як постіронічні 18-річні, так і оце б крінжанути 25-річні, так і ось це іспанський сором 35-річні. Та й більше хочеться сказати, що зараз виклики від світу у нас спільні, незалежно від поколінь. Економічна нестабільність? Так вона впливає і на студентів, які не можуть знайти роботу, і на дорослих, які хвилюються за іпотеку.
Кліматична криза? Так ми всі дихаємо одним повітрям. Та навіть війна, от я задумався, який найкращий чи найгірший вік, щоб переживати війну. Та немає такого. У тебе буде, умовно кажучи, або дитинство у війні, що погано, або молодість у війні, що погано, або доросле життя, або навіть, кінець життя у війні провести не дуже то і приємно. Це раніше можна було сказати: ой, в мене таке, чого ви не розумієте. А чим глобальнішою стає проблема для всіх нас, тим більше ми і розуміємо одне одного. Ось вам приклад, новий серіал «Батьківський комітет», який стартував 23 листопада на 1+1 та Київстар ТБ, показує це дуже яскраво. Це історія про життя українців на окупованих територіях, про складні моральні вибори та боротьбу за єдність. Головні герої – звичайні люди, яких об'єднує одна мета – намагатися вижити в надскладних умовах, вберегти своїх дітей від депортації та протистояти злочинам росіян. Чим цей серіал важливий саме для нас? Він розбиває стереотипи, наприклад, тема співпраці з окупаційною владою. Часто ми мислимо чорно-біло – колаборант або герой. Але серіал показує, що співпраця не завжди означає зраду. Можливо, це єдиний спосіб врятувати свою сім'ю. І це нагадує нам знову, що варто розглядати контекст, а не вішати ярлики. До того ж, серіал зачіпає тему депортації дітей. Тільки вдумайтесь, понад 20 тисяч дітей було незаконно вивезено. І хіба тут реакція між поколіннями якась різна? Коли ми всі, і зумери, і бумери, бачимо це, у нас одне відчуття, одна емоція. Це неправильно, так не має бути. Тож, якщо вам цікаво зрозуміти, як навіть у найтемніші часи люди знаходять у собі силу протистояти злу, яким є складним градієнт моральних виборів, вмикайте «Батьківський комітет» і дивіться його на Ютубі. Тільки не забудьте після перегляду прийти і поділитися своїми думками стосовно цього серіалу. Також важливим фактором зникнення поколінь як таких це капіталізм. Сучасний капіталізм створив доволі просту штуку. Він створив з різних поколінь покоління споживання, де усі хочуть споживати певні речі, які ще й доволі схожі. Ми це обговорювали в минулому відео про мінімалізм. Ви ж точно помічали, що всі гаджети починають виглядати однаково. Реклама показує, що iPhone однаково підходить і для міленіала, і для його бабусі. Ну, точніше, новий iPhone для міленіала, старий iPhone для його мами, а ще старіший для бабусі. Це спадковість айфонів в нашому світі. Капіталізм побачив потенціал у прагненні до соціальної справедливості, наприклад. Від Black Lives Matter до боротьби за права ЛГБТ, Усі ці ідеали активно інтегруються в маркетингові кампанії. Рекламні слогани та бренди об'єднують як 20-річного студента, так і 50-річного корпоративного працівника. Ви думаєте, що молодь і дорослі мають різні цінності? Ні, вони просто купують одні й ті самі товари під егідою цих цінностей. Зараз дуже часто, незалежно від нашого віку, від наших поколінь, ми всі хочемо бути сучасними, трендовими, ми всі турбуємося про екологію, про права людей. Але я не стверджую, подумайте, це є наш вибір, чи це продиктовано культурою споживання. Покоління не існують. Можливо, є лише ринки, де ми всі споживачі. І поки капіталізм диктує ці правила гри, ця дифузія цінностей і поколінь між собою буде тільки посилюватись. Але зачекайте, я от це все відео поки кажу, що ніби це погано. Але по факту ми всі отримуємо спільну спільноту, об'єднану спільними інтересами, цінностями. Це ж наче добре. Давайте про це глибше і поговоримо. Дуже часто ідеологія, як розповідає от Славой Жижек в тому фільмі, який я озвучив для спонсорів і патронів, він там якраз і розповідає, що ідеологія – це не щось таке страшне і глобальне, як комунізм чи фашизм. Зараз це дуже часто дуже дрібні речі, які непомітно інтегруються в наше життя. І ось теорія поколінь – гарний приклад. Бо ми часто кажемо, ой, це міленіали винні у своїй нереалізованості, оце своїми психологічними надуманими проблемами, чи типу зумери оці не вміють працювати нормально. Але чи це справді так? Наприклад, коли ми кажемо, що зумери ліниві, чи не забуваємо ми, що вони зіткнулися з глобальною фінансовою кризою, зростанням цін на житло і освіту? Можливо, це не про лінь, а про цілу систему, яка зараз призводить до того, що стабільне життя, як було колись у бейбі-бумерів у західному світі, просто неможливо зараз. Чому зумери от не хочуть купувати собі житло? Можливо, це не через їхні молодіжні цінності, а через те, що вони просто не можуть собі його дозволити. Уявіть собі, зараз молодь ледь знаходить гроші, щоб покрити оренду квартири, а їм кажуть, ой, це ви не хочете працювати, витрачаєте всі гроші оце на свої фрапучини, капучини, оце всі кави свої. Але якщо економіка змушує їх працювати на багатьох роботах просто для того, щоб вижити, то чи це справді проблема і особливості покоління? Чи не формуємо ми ці стереотипи про покоління заднім числом? Економіка в лайні, усім важко, Давайте скажемо, що це просто зумери зараз дуже мобільні, люблять змінювати багато робот, не люблять купувати житло. А ось хто не ліниві, так це мої спонсори і патрони, які регулярно підтримують мій канал. Бо філософський контент може існувати тільки завдяки вам, і я дійсно дуже-дуже вам дякую. І особливо вдячність Жені Яновичу за підтримку та розвиток мого каналу. Дякую. Теорія поколінь ніби зводить складні питання до доволі простих рішень, причому робить це заднім числом. Ніби це не світ злетів котушок і всім потрібно вже піти до психологів, а міленіали полюбляють ходити до психологів. Не тому, що ми довели планету до певного кризового стану, пов'язаного з екологічним станом на цій планеті. Ні, це просто зумери полюбляють тему екології і борються, значить, за чистий світ навколо нас. І от виходить, що покоління – це симулякр, вигадка для маркетингу. Це зручна ідеологія, яка приховує реальні соціальні проблеми. А відмінності між людьми визначаються не роком народження, а контекстом, у якому вони живуть. Теорія поколінь ніби виглядає як дуже логічна правда, але це більше історія, яку ми розповідаємо одне одному і віримо в неї. І ні, я не кажу, що теорія поколінь ніколи не працювала, що це міф і вигадка. Просто зараз змінилися умови, у яких вона вже не настільки актуальна. Уявіть, що колись новий музичний стиль чи субкультура формували цілу епоху. Наприклад, рок-н-рол 50-х або панк 70-х. Сьогодні ж тренд живе буквально кілька тижнів. Мем стає популярним у понеділок, а до п'ятниці про нього вже забули. Темп настільки шалений, що одна людина живе зараз у набагато більшій кількості епох, набагато частіше змінює свої погляди на світ, цінності, ніж це було до цього. Більше немає чіткого покоління MTV чи покоління YouTube. Всі ми одночасно споживаємо музику, кіно, книги, які підходять людям будь-якого віку. Інтернет створив величезну інформаційну екосистему, де кордони між віковими групами просто розмилися. Та цифрова революція, оце коли, пам'ятаєте, тільки приходили тіктоки і всі сміялися з тих, хто їх дивиться. Усі ці нові тренди, нетфлікси, підписки, нам здавалося, що це щось для молоді. Справді, та зараз тіктоки всі дивляться, і ваша мама, і бабуся, я не знаю, бабусі зараз рілси з тіктоками знімають. От, чи справді це щось для молодого покоління? Чи ми вже давно живемо в цій глобальній культурі? Але якщо покоління більше не працюють, то що ж нас об'єднує?
Правильно, інтереси. Ви можете бути 50-річним фанатом Марвел або 18-річним. Просто один ще купував комікси, а інший ходив до кінотеатру. Спільні захоплення стирають вікові бар'єри. Книги, фільми, навіть подкасти – це ті сфери, де важливі ваші смаки, а не дата в паспорті. Покоління більше не визначають, ким ви є. Це робить ваша пристрасть до певної справи. Теорія поколінь більше не пояснює нашого життя. Сучасний світ розвивається надто швидко, щоб ми могли втиснути себе в ці вузькі рамки. Останні дослідження соціологів, таких як Маргарет Арчер, доводять, що міленіали та зумери – це лише зараз така надбудова, яка вже втрачає актуальність. Відмінності між людьми більше пов'язані з їх контекстом, географією, економічним станом, освітою, ніж із датою народження. Наприклад, ось студенти з Запоріжжя та студенти з Токіо можуть мати більше спільного, якщо вони обидва, наприклад, програмісти, ніж два однолітка з одного міста, де один працює в заводському цеху, а інший в офісі. І Маргарет Арчер, відома британська соціологиня, якраз про це і каже, що, скоріш за все, теорія поколінь збиває нас з пантелику, бо оця вікова різниця, зумери і міленіали, дуже мало що пояснює. Натомість Арчер наголошувала на значущості контексту, географічного розташування, економічного стану, ну те, про що ми казали. Таким чином, відмінності між людьми більше пов'язані з їх соціальним контекстом, ніж просто з датою народження. А сучасні алгоритми – це взагалі великі зрівнювачі усього та усіх. Але про це поговоримо вже у розширеному відео тільки для спонсорів і патронів. А що думаєте ви, для вас працює теорія поколінь взагалі? Чи, можливо, ви, як і я, дуже критично до неї ставитесь? Давайте обговорювати це в коментарях. Дякую вам. Привіт, спонсори і патрони! Будемо розвивати оцю думку, яку я казав в основному відео, про те, що алгоритми створюють бульбашки не за віком, вони ж створюють їх за інтересами.